Слава Україні!
Героям слава!
Хто такі? Хто тут старший?
Та діти йдуть горі в гори подивитися, а там дідо йде один сир собі брати в тому. Пустіть нас, ми нічого такого не робимо.
КГБ не є?
Не є нікого, це малі діти. Та.
Це тільки частина театралізованої вистави, яку місцеві мешканці пропонують туристам. Усе як в реальності кількох минулих десятиліть. Ватри в лісі, вахта, БРДМ, польова кухня та справжня зброя часів Другої світової війни.
Дійство в цілому відбувається, ну, 2-3 рази в тиждень. Дійства бувають різні на мілітарі тематику воєнну і безпосередньо на відтворення 200-річної традиції. А найчастіше відтворюємо події реконструкції Другої світової війни біля музею Лінія Арпада, представлення воїнів УПА і дійство в старому селі «Зустріч на воротах» і безпосередньо в єврейській корчмі.
Найбільше туристів чарує, що можна не тільки спостерігати за дійством, а й взяти в ньому участь. Найпопулярніший тут пан Іван, водій військового автомобіля БРДМ. На ньому чоловік може не тільки покатати всіх охочих, але дозволяє відчути себе і в ролі водія.
Коли туристи бажають проїхати, хто є багато желаючих, ну просто з ними. По яких? В основному хочуть по бездоріжжю, по асфальту, мало хто по бездоріжжю. Машина проходима, куди скажуть, туди їде.
Даєте й туристам поїздити?
Даю, якщо желаючим можна дати, хай їздять. Ну, обикновенна машина, тільки одна система, що не має тої обзорності, як, наприклад, у легкових таких машин. Ну, більш-менше обзорності знутрі. А так там нема ніяких проблем.
Як раніше солдатів годували кашею з м'ясом, так і нині. Після автопрогулянки лісом та селом – польова кухня. У меню гречка та компот.
Ніколи там вдома так не зробиться, як в польовій кухні, тому що тут є термоси, тут є певна температура, і вона дуже добре розпарюється, ця каша в цьому. І вона не пригорає. Знаєш, саме головне, що вона не пригорає. Тут є дно, і воно дрова. Тут регулювати можна дровами, щоб було певна температура.
Устина разом з друзями приїхала до Закарпаття з Києва на кілька днів. Від побаченого емоції аж вирують. Військову техніку бачила тільки в музеях та в кіно, а тут випала нагода спробувати все особисто.
Я приїхала, щоб побачити нові пейзажі, щоб зрозуміти, як тут люди живуть, побачити старе село, що тут було до нашої цивілізації. Не знаю, і мені дуже сподобалось, коли ми катались на танку та спали в палатках 2 дні.
Колочавці звуть автомобіль ще й машиною звіром. Немає такого місця, куди б не проїхав бронетранспортер. Відтак туристи можуть пізнавати найнедосяжніші куточки краю.